Усім привіт! Це знову я, Artem Play Life. І сьогодні ми будемо грати нову гру під названням Fish Claws. Коротше, от така от е, крута гра. Я її ще не грав, просто подивився в Play Market, як її там чувакішки граються. Дуже реалістична, крута. Як я взагалі не дивився, які там риби, бо я просто подивився на яка там. Ну, типу, як все там зроблено, бо я бачив такі от теж е, вже це рибалки, де там вже було не піксельні, блін, якісь рибалки. А взагалі деякі, деколи у мене вибивала гра, і типу, це гра взагалі була не гра, а просто якась картинка непонятна. Так, що у нас? О, українською. Вітаємо у Fish Claws. Привіт. Прочитаю, але не хочу вам казати. Так, коротше, я все прочитав, грати. Нажимайся грати! Ой, куди? О, забрати якісь чувачки, забрати. Забираємо. Закинути. Закидуємо вудочку. Ми можемо нею рухати? Ні. Пі... Підчет. Витягуй! Давай! Давай, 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 витягуйся! Ми маємо, типу, а, у неї так багато хп, витягуємо. Йо-майо, а чого вона не витягується? Як ми маємо? Давай, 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 ще трохи. Давай. Чудово. Вау! Акулка! Вау! Вау, як гарно зроблено. Забрати. Забираємо. Закидаємо ще раз удочку. Ладно, що ми не можемо нею рухати. Стоп, є хтось? Давай. Давай, ні! Давай, есть! Не штука. Біларонка. Звичайна, ну, звичайно, нічого такого страшного. Морська рибка. Там девушка загоряє. Понятно, дві звізди за нею. Жалко, що ми не можемо вудкою рухати. І, типу, це. І ходити, як я бачив в не такій простій рибалці, на річці просто. Але і так круто. Бам! Закидаємо. Бам! Вона полетіла. Що, вже хтось є? Так швидко? Закручуємо. Давай, опа, опускаємо трошки, опускаємо. Опускаємо, опускаємо. І давай, тянися, рибка.
А ми маємо ще типу випускати вудку, да? Вау, яка знову рибка. Хто? Крапчатий луціан. О, ще одна зірка, звичайний. Ладно. І так нормально. Акулка, кстати, у нас яка була, подивіться. Бо я забув, може, вона була рідка? Бо реально акулка це ж все-таки. Є хтось вже? Йо-моє, щось ми тягнемо трохи слабо. У нас зараз upливе. Єсть! Чудово. Вау. О, це що таке, щука? Снук. Що за снук? І рідкісна! Може, тобі писали і акулка рідкісна? Чотири зірки. Вау, ми піймали рідкісну рибку. Забираємо. Опа. О, ми що, її відкрили? Я, кстати, бачу, у Хотка така ігра була, в принципі, крута. Так. Ніфіга, ми що, вже багато такого зловили, чи що? Да, кстати, де наша акулка? Тут є, кстати, багато всяких цих. Де та акулка? Напевне, во вона рідкісна, да, ми зловили рідкісну акулку. Давай зловимо рідкісна оцю от. А, ми її не можемо. Чи можемо? Застосувати. Погнали! Бага! Закидаємо вудочку. Тянем. Тянем. Ой-ой-ой, щось тянеться слабо. Я це проти в рибалці. Ой. Ще раз закидаємо. Я в рибалці не такий прям і уловщик, але тут я не розумію, що робити. Трошки. А в смислі? Що такого? А, типу, вода куди допускати, чи що? А, во, во, треба до середині тримати. Вот тебе і зловила рідку. Так, хто у нас там далі? Я трошки захворів, нічого такого страшного. Вау! Погнали його зловим! Піп. І так. Чувак, ти. Ой-ой-ой, так, крутим, крутим. Вот так на середині треба тримати. Опа, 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 Yes! Так, девушка, диви, кого ми зловили! Крилатка зебра. Вау, прикольно. Звичайно, але звичайно. Хоч і крилата, але звичайно.
Застосувати універсальну приманка з цією приманкою на цьому місці лову можна спіймати будь-яку рибу. Конечно, застосовуємо. Погнали! Тянем! Давай! Давай, давай. Ой-ой, забагато вже. Забагато тяну. Давай, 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 давай. Все! Вау! Звичайно, ну ладно. Візьмете чорний морський окунь. Ну, понятно. Проста рибка. Так. Во, кстати, він розблокувався, можна його прокачати за сорок монеток. Прокачуємо. Це у нас є. Вот цього вот такого ж непонятного можна прокачати. Хто це такий? Світлий лутян. Коротше, якась там рибка. Так, оце от щось. Окей. Зараз всіх ми зловимо. Бо оце от можна. Що вже грошей нема? А, да, грошей є, є гроші. І оцього, в, в, в його зараз я хочу попробувати зловити. Застосуємо і погнали закидаємо його ловити. Так недалеко і такі реально великі риби ловляться. Я колись ловив трохи рибу, але не в морі. І не таку прям круту. Але на телефоні можна, якість дуже гарна. Да, і во вода. Звичайно, жовтий лутян. Ва! Йо-моє, скільки зірок! Тебе ми вже вроді ловили, тебе ще ні. Але ти видно, що якийсь некрасивий. Давайте застосуємо просто. Я сказав застосувати просто. Закидаємо вудочку. Так, і ловись рибка большая і маленькая. Все, вже зловилося три секунди, да? Я думаю, ми будемо довго, як в простій рибалці, ловити рибку. Там ще у дам анімації всякі є. В такій десь не крутій рибалці там ми прям довго, що можна навіть не клюнути. Акула чорного носа. Блін, ми не чорну носу вроді зловили, ми якусь іншу акулу зловили, та якби з іншого біома. Епічка. Ну, звісно, епічка. Зірок трошки менше, але є, в принципі, ми вже одну так взяли. Далі давайте. Так одну рибу ловити це не цікаво, так всякі різні риби. Давай. Оце щось насправді багато хп.
Давай, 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 тянись, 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 тянись. Є! А, ми у того ж самого. Ну, это, це не інтересно. Тянись. Давай, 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 давай. О, цього теж тисяча хп. Може, це ж сама риба, як ви думаєте? Трохи забагато потягнув. Готов? Йоу! А, ну, да, це не інтересний чувак. Так, нормально, нормально тянув. Блін, блін, трохи треба. Во-во-во-во. У нього реально багато хп дуже. Давай. Ми йому нормально хп. Ну так ми його вбиваємо, що не вбиваємо. Та же сама, да. Так, ще раз, давайте дивимося по хп, може, це буде далі те ж саме. Так, ну тисяча двісті чи скільки там було. Щось вроді інше. Я куди я мотаю? Да, волоску би було зараз. Все. Ні, вже трохи інше. Окей. Ой, куди? Мислі. Що ви хочете? Можете скасувати? Я буду його ловити. Ваш суперник обирає приманку. Ніфіга приманку, блін, лови вже. Ми тільки почали, ну давай вибрав вже. Окей, погнали, закидуємо. Так, нормально, на хп більше. Окей, давай, давай, давай. Давай, тянись, рибка велика і маленька. Давай, давай. Давай, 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 давай. Є, є, є. Все, все, пофіг, пофіг. Так, от давай, далі закидаємо. Опа, давай. Рвись, рибка маленька, велика. Краще велика, щоб його перемогти. Я знаю, це, короче, онлайн чувак. Вроді би, да. Вроді онлайн. Ловись, рвись. Я, кстати, в цьому був в такому. Є чудово здобича. Окей, все. Погнали далі, закидуємо. Ми маємо виграти. А коли взагалі тут скільки тут бій, він що? Рулить? Він що, реально рулить? Ні, я вроді рулю. Так, ладно. двадцять п'ять секунд залишилось. Швидко. Ой, двадцять три, давай. А думаю, ми встигнемо. Давай, давай, мене колені дрожать. Давай. Давай, давай, давай. Давай. Є, дев'ять секунд. Ні, все, вже не встигнемо. Давай.
Давай. Закінчився. І хто? Yes! триста дев'яносто дев'ять і чотириста дев'ятнадцять я набрав. сто сімдесят шість я набрав двісті п'ятдесят дев'ять. Є, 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 є. Я виграв. О, якусь карточку дали почати відкрити. О, все, відкрили. Вау! Вау! Якась ще. Вау, ще якась рибка. І це не інтересно. Покращити, звісно же. Ну і можна це покращити. Покращуємо. Easy. Ні, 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 ні. Зараз ми будемо. Це наподобі реальна охота, типу щось такого. Я і грав трошки. Ні, ну прикольно насправді. Жалко, що ми не можемо ще е, стріляти, отаке, отаке в охоті, бо там можна і ловити під водою рибу, і стріляти. Краще гра, але тут теж круто. Зловили якусь рідкісну рибку. Бібку. Поєдинок. Давай ще один поєдинок, що ти? Погнали! Чих, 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 блін. Так. Що, давайте? Погнали, за... закупаем лодочку нашу. Опа. И погнали. Давай, давай, ловися, рибка велика і маленька, велика і маленька, велика і маленька. Краще велика, краще велика. Давай, кто там, кто там, давай, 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 давай. Есть! Так, окей. Дальше закидаем вудочку. Так, ловися, рыбка маленькая и большая. Так, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Есть! Все окей, забираем. Погнали дальше. Закидаємо вудочку. Так, може, я в цьому теж раунді виграю, як ви думаєте? Давай, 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 давай. Давай. Есть! Ще раз зловили. Вроде не того, що треба. Чи ні, ні. Зловив нормально, зловив. Так. Так. А, то можна міняти теж, як в охоті, окей. Ё-моё. Я бачив, там взагалі на якійсь ще лодці можна плавати. Добре. Залишилося десять секунд. Ми. Є, я далі победу одержав. Є двісті один, двісті два. Я менше набрав, але окей.
Ще одна карточка. Давай. Погнали, її відкриємо. Так, що у нас тут попалось? Монетки. Рибуха новенька. Ще одна рибушка. Нормально, нормально. І ще раз. Окей, прикольні, в принципі, призухи. Новенька рибка. А, це щука та була. Рідкісна. І оцю от можна прокачати. Ні, ну, в принципі, рибалочка. Рибалка забрати ще. Рибалочка насправді прикольна. Вот, давайте ще одну рибку. з- Ой, ні-ні-ні. Вот. Давайте останню, я вже хочу закінчувати від. Стоп, покращення? В смысле? Покращення, звісно же. Прокачуємо на один, застосувати. Погнали. Закидаємо вудочку в останній раз. І погнали ловити рибку. Погнали. Ё-моё, вона тут, видно, тяженька. Реально. Вона і так, вона і прям масово хп, блін. Ви шо? Ви шо, як вона тяне? І зараз ми зловимо якусь епічку і велику чи рідку. Вуаля! На останній раз. Лящ білий. Колосальна дванадцятка. А, ну не, не описують його, що це повні зірочки набрав. Вау, просто кайф таких от лящуг ловити. М, Всякі різні карти є, окей. Реально це круто. На останній раз так, блін. На останній раз так бехнув, блін, крутого, круту, блін, рибку. Забираємо двісті монеток. Бахнув так на останній раз крутеньку рибку. І вражаюче. Та ні, ні, зараз ще не будемо оцінки забрати. Ну і во. Я думаю, що вже для цього достатньо. Ми бахнули одну е, о, здорову рибу, ми бахнули дві рідких акули, то ось одну епічку, одну рідку. рідку. Ми бахнули е, це два боя і не програли. Я думаю, що це для цього достатньо. Так що з вами був Artem Play Life. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ждіть другу частину про рибалку оцю от.